Вітаю всіх на каналі Городній Релакс. Я прийшла додому, а батьки викопали вже моркву пізню. Тут різні сорти посаджені. Такі класні морквини в цьому році. <clears throat> У нас сьогодні 20 вересня, і в нас сьогодні зранку було дуже холодно. Трошки у землі морква, бо були перед тим дощі. У нас сьогодні зранку було 3 градуси тепла. День, звичайно, дуже погожий і дуже теплий, але ми вирішили викопати червоний буряк і моркву. Приходить пора, і з грядки все забирається. Ось я вже вибрала половину перчику, лишилося ще трішки. Так само томатики майже всі зібрані. Ще десь не десь треба вже познімати опори. Є отакі зелені. Ну, є ще гарні кругляші. Але бачите, падали дощі, холодні ранки, холодні ночі, і томати тріскаються. Треба їх буде познімати. Ну, а тут поле для діяльності. Ту моркву, що я вам показувала, це були пізні сорти. А ми в цьому році не викопали і ранню. Вона у нас була в землі аж дотепер. Тому оце ранній сорт моркви. І він отакий. Морквина гарна, оранжева, соковита. Ну і ще залишилося почистити червоного буряка. Я думала, що в цьому році він буде такий, не дуже гарний, але нічого, врожай є. Ну і в цьому році, звичайно, я садила борщовий бурячок. Він такий більш світлий, з рожевими кільцями. І його я заквашую на юшку. Хто любить, хто знає, то це саме те. Взагалі гарні такі. Мені подобається. Ну і, звичайно, треба буде ще піти і познімати отакі огірочки. Отак, як пробігтись по цілій грядці, то їх тут буде ще не на один смачний салатик. Ну, а пекучий перчик халапеньо знову наріс. Подивіться, скільки є плодів. У мене таке враження, що цей процес безкінечний. Отут вже дозріли навіть деякі на насіння. Ну, його велика кількість є. Я вже його і законсервувала, і з друзями поділилася. Ну, а він ще росте. Тому 3 рослинки халапеньо <laughs> навіть забагато для однієї сім'ї. Друзі, у мене є фасолька овочева. Я її виписала в цьому році вперше. Там було декілька насінин, вона чомусь дуже довго не зав'язувала. В неї стручок подібний до стручка яськів. Але це фасолька, яку можна їсти лопатками, і я хочу її залишити на насіння. Ось одна вже майже стигла, а ці стручечки ще хочуть трішки набрати. Ну, оскільки в нас тільки середина, ну не середина, 20 вересня, вже 2/3 пройшли. Я думаю, що ще до середини жовтня вона, якщо не буде морозів чи заморозків, вона встигне наздогнати своє. На грядці лишається одна пізня капуста, з якою треба буде зробити порядочок. І все. І цьогорічний городній сезон підходить до завершення. Ну от, робота зроблена, бурячок посортований, морквочка теж. Вийшло 2,5 сітки моркви і 5 сіток буряка. Є більший, менший, є сіточка оцього на гарну юшку. Смачний цей квашений бурячок. Його можна використовувати в різні страви. Ну, звичайно, назбирала ще перчику, щоб приготувати якийсь смаколик. Ну і визбирала огірочки. У мене вийшло ще відерко огірочків, гарних, хрумких. І городні справи в цьому році добігають до завершення. Потихеньки-потихеньки, з грядок все забирається, грядки готуються до оранки. На все добре, всім па-па-па-па.